Зібрались ми сьогодні знов для ігор різних і розмов, і радо я вітаю вас у цей весняний теплий час. Подивіться, хто до нас завітав, яка пора року? Так, весна. Весна до нас сьогодні привела своїх друзів. Хто це? Поряд з квітами, пташками й комашками живуть ще й цифри. Вони такі непосидючі. Давайте допоможемо цифрам стати у правильному порядку. Яка цифра стоїть спочатку? Правильно, цифра один. А яка наступна? Цифра два. Після цифри два наступна буде три. А після цифри три має стояти чотири. І остання буде цифра п'ять. Молодці! Давайте порахуємо і перевіримо, чи правильно ми їх поставили. Один, два, три, чотири, п'ять. А поки ми з вами рахували, сховалась якась цифра. Яка? Цифра два. Молодці. А яка тут сховалась? Цифра чотири. Мандруємо з вами далі. Тут така краса. Давайте уважно розглянемо зображення. І знайдемо, що тут є лише одне. Одне тут сонечко. А чого тут два? Два дерева. А чого є три? Так, три хмаринки. Чого на картинці чотири? Чотири метелика. І залишились в нас квіти. Рахуйте їх. Їх п'ять. А зараз давайте відпочинемо. Посміхнись. Один, два, три. Потягнись. Один, два, три. Очі закриваємо. Один, два, три. Вушка швидко розітри. Один, два, три. І себе міцно обніми. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. А зараз будуть з'являтися малюнки. Треба назвати, що зображено.
Яблучко, крокодил, чашка, футболка, сир. Далі самостійно. Молодчинки. А наша весняна подорож продовжується. Ну що, мандруємо далі. Роздивіться малюнок, що ми на ньому бачимо? Дерево, зайчик, пташка, квітка, метелик, сонце, комашка, сонечко і кущик. Запам'ятали все, що є на картинці? Зараз щось зникне, а ви скажете, що саме зникло. Тож, ще раз уважно подивіться і закривайте оченята. Що зникло? Відкривайте. Це метелик. А що зникнуло зараз? Це дерево. Молодці. А що ж зникло зараз? Це зайчик. Молодці.